Так, продовжимо наші пригоди в Planetbase. Якось треба вирішити декілька проблем. По-перше, у нас немає заводу і запчастин, щоб ремонтувати оце все неподобство. Це перша проблема. Друга проблема – немає води і ніхто не хоче її будувати. Чому, не знаю. Третя проблема у нас була з їжею, але на зараз вона, ну, плюс-мінус стабілізувалася. Але я все ж таки колоністів поки що виключу, тому що треба якось нам стабілізувати те, що є. Хоча б. Угу. Так, будуй. Є. Є перші наші контакти. Наступно, нам нужна запчастини. Напевно, навіть дві запчастини. Так, поки про це, про це можна і не мріяти. Да-да-да, я знаю, що запчастин немає, але я вас вірю, хлопці, ви зробите. Одна балка. О, балку понесли. І це добре. Так, а наступно, наступне, напевно, у нас буде, знаєте що? Напевно, нам не вистачає накопичувача енергії. Так званого колектора. Давайте його збудуємо десь тут. І з'єднаємо. Так, нам потрібно всього-навсього три металу. У нас знову з металом одні проблеми, тому що вони дуже-дуже довго його роблять. І тут не хочуть працювати. Ну, я сподіваюсь, так, хто? Так, метал. На що ми можемо віддати? Нічого не можемо, труду можемо віддати. Ну, так собі, як на мене. Обмін, ну то ладно. Це вже такий собі обмін, но я все ж таки сподіваюсь, що нам це допоможе. Поки у нас є видобуток шахти, ми можемо трошечки стабілізувати ситуацію. Їжі плюс-мінус на зараз достатньо. Робот скоро вже зламається. Ну що? Так, два металу є. Я не знаю, чому вони так це погано будують. М-м. Може відмінити? Давайте відмінимо. Да, ти лучше хоча б одну запчастинку збудуй, га? Так, і тут очікую одну. Ну. О.
І вже проблеми починаються на ровному місці. Так, будуй запчастини. А, ти навіть дві одразу запчастини зробиш. Ладно, я не про... Куди спати пішов? Да ти задовбав, і ти працюй. Ох. І це не RimWorld. Це не RimWorld, це нормально. Тут просто тупенькі людинки ходять туди-сюди, нічого не хочуть робити. Да будуй вже, ну. Пацани, вам пипець, якщо ви це не зробите. Я вам, я вам чесно говорю, вам пипець. Да не робота чини, запчастини роби, дурень. Ви майже в повній сраці, в прямому сенсі цього слова. Будуйте. Ну все. Вам срака, хлопці. Ви не встигли. Ех. Ви просто не встигли. Ну, тоді залишається лише одне. Вимкнути це. Напевно, вимкнути це. Ну і хандець вам, хлопці. Якщо ви не зараз не збудуєте оці дві запчастини, то вам хандець. Я вам відповів, я вам просто відповідаю. Просто зробіть довбану запчастинку. І бігом цю панель до ладу привести. Просто бігом. Так, давайте тут хоча б, ну, дві рослинки хай будуть. О, ще снігова буря. Ну куди ще її, а? Медотсек все одно зараз нам нічим не допоможе, тому що у нас просто нічого немає. Давай, будуй. Ого, оце швидкість. Ти що, довольний там. Ну, така проблема у другому тепер буде у вас. Ви не можете накопичити енергію. Ну, хоча б стелаж для ліків зробили.
М, Може є сенс будувати... А, все одно не з чого будувати. Я сподіваюся, що все ж таки енергії ми видобували. О! Так, це хто? Ну, зазвичайно. Не одна проблема, так інша. Ех. Чесно, не знаю. Навірно, ні. Відчуття таке, що у нас на зараз нічого не буде. Наступна проблема. Нам потрібно збудувати лабораторію. Ну, тут, ну давай тут. А що ви хотіли, ну, як говориться. О, їжа вже пішла лісом. Тому що енергія не накопичується. Таке відчуття, що я не знаю, що роблю, а у мене все закінчується. О, два з поломаними ногами ходять. Ладно, давайте включимо, може це їм якось допоможе ходити туди-сюди. Ну, здоров'я в нього, телесна травма. Ну, я думаю, ти нічого з цим не зроблять вони вже. Єдина надія, що лікарські трави нас виростуть вже дуже-дуже-дуже скоро. М-м. Енергії замало. Тому що день майже закінчився. А, не. В іншому проблема. Опять нічого не роблять. Ех, як вони мене задовбали, чесне слово. Вони просто нічого не роблять. Що з тобою? Недоїдання. О, да ти знущаєшся. Ну, вибач, що поробиш. Хлопці, якщо ще далі ви так будете робити, вам хендець. Бігом працювати. Енергія навіть не, не спробувала. Да. Ми просто тоді це так ламаємо. І, напевно, перебудуємо лучше вітряк.
Ну, якось так. Цьому більше сенсу буде. Куди понесло? О. Опять енергія закінчилась. Так, у нас тільки є одна руда на прод-, на продаж. І все. Їжі. Давайте трошечки м'яса візьмемо. Ну так. Більше я для вас нічого не зроблю. Якщо ви саме не почнете працювати, вам хіндець. Я вам відпочив, я вам відповідаю. Просто ви скопититесь. Якщо ви почнете будувати хоча б оце. І у вас майже все для цього є. Про лабораторію я взагалі мовчу. Ну, дві страви. Да, працюємо лише на їжу. <laughs> Просто на грані таке відчуття. Що з водою? Ну, води достатньо, тут проблем немає. Ну, якщо зламати, то ми втратимо. Та я розумію, що запчастин немає, але... О! Ну, пошли будувати запчастини, гаразд. Ага, ви за що того, що тут треба було два принести, ви запчастинку туди потягли. Ладно. Хоч завдання було будувати це. Да, ну тебе, робота нещасний, ну куди ж ти ламаєшся так? Ну куди ви понесли? А сюди не, не потрібно, ні. Ну, покусаю вас. Хоча ви саме себе скоро знищите вже. Вам залишилось трошечки, от зовсім трошечки вже. Ну, може, ну розібрати це погана дуже ідея. Ти куди поніс? А, то це запчастина, це. Він трошечки це відлагодить. Да, і все. Ну хоча, чого? Майже на максимум. Ну, вже. Ну, біда в тому, що треба іще один вентилятор, а вони його не зробить ніяк. І це вже майже кінець, таке в мене відчуття.
Ну, ми можемо лише відключити і сподіватися, що це чимось допоможе. Три рослинки виросло, але у нас немає лабораторії, хлопці. Руду не донесли. Опять їжею одні проблеми, одні проблеми. Ну, зато рослинки пішли. Угу. Ну давайте, ну будуйте ви хоч щось, давайте вже. Ну, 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 давайте. Добудуйте або це, або це. Або вже помирайте, надоїли. О! двадцять два, двадцять три. Ну, тоді медицину продаємо і руду. І нам все одно не вистачає. Тоді медицинку одну залишимо. десять, п'ятнадцять, шістдесят. Ну, я тоді так роблю, да і все. Більшого ми нічого не зробимо, тому що вони не хочуть працювати. Енергія. О, сьогодні навіть. Ну, майже все гаразд. Ох. Голодні, холодні. Ще й не працюють зовсім. Може, тоді краще тут збудувати не вітряк. Хоча тут з вітром трошечки вроді як покраще ситуація. О, ще одна деталечка пішла гуляти. Давайте будуйте хоч щось вже. Або лабораторію, або вітряка хоча б. Ну, це теж варіант. Може, трошки хоч так стабілізується ситуація.
Не. Вітру немає. Давай, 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 вітерець. Цю тянути. Ну, потрошку. Ну, тут можна і більше вижати. А. Ну, якось тримаються, але не дуже. З їжею проблеми. І чому вони ходять туди-сюди, нічого не роблять. Добавити. Ну. А вам все одно з цього нічого не буде. Ха-ха. Тут металу недостатньо. А ви не робите метал. Чому, не знаю? От просто не роблять і все. Цей сумний Аннабельдей, робітниця. Ох, покусав би, да було б за що. Ех. Ну, так. І запчастини потрібні. Може. Я чесно не знаю, що зараз тут можна зробити, щоб вижити. От не знаю і все. Ну, хоча б з енергією вирішили питання, у нас вона стабільненько в плюсі. Тепер вони просто потрібно їм пропрацювати з металом. І все налагодиться, але вони не хочуть. Вони хочуть, вони бажають ходити туди-сюди і все. Уф. Продати три руди і купити м'ясо. Отак. Я не знаю. Чомусь система говорить, що в мене недостатньо продовольчих запасів. О, ще й буря. Ну, те, що доктор прописав. Ех. Як з цим жити, я не знаю. Ну, що поробиш, що поробиш.
Ну, хоча енергії на зараз вистачає повністю. Куди здоров'я втрачаєте? Ні-ні-ні. От нам тільки здоров'я втрачати вам залишилось. Я думаю, помрем. Мінус ще один робочий щас буде. Ну, нічого не зробимо, щас просто помре і все. Да. Чого ти поперся? От чого ти поперся? Ех, голодні, холодні. Ну, їжа та є. Ох, у нас просто... Давайте так зробимо. Будемо виживати за счет нових людей. Тому що наші старі щось зленилися вкрай і нічого не хочуть робити. Ну, що робити, напевно, ви мені підкажете в коментарях. Я буду дуже на це сподіватися. З вами був SeregaSitri, дуже дякую за перегляд. На все добре. Спасіть мене!